Пані та панове, далі візитку продовжує демонструвати команда «Хочем» зі Львова.
Вас вітає служба порятунку 101. Тільки наша команда може гратися на сцені з вогнем, і нам за це нічого не буде. Ну що, запалимо зал? Поїхали! Ну що ж, змерзли трошки? Перенесемося на море, де було тепло. Отож, уявімо гопнік на морі. Уявімо собі ситуацію на футбольному полі Сан-Марино, Україна.
А ти такий класний. О, футболом займаєшся, так? А може це якось на каву сходимо чи що? Ну не знаю, ну може в Макдональдс? Ну подумай, ну давайте якось вирішимо це питання.
І тут Сан-Марино прориває центр поля, атакує. О, назад Україна забирає м'яч.
А, все нормально. Ну що, я казав, твій пас не дійде. Пошли на каву, чи що?
Так, пацани, треба зібратись. То півфінал Галицької ліги. Треба як мужики справжні, як... Ну так... Стоп. Вам не здається, що серед нас є хтось лишній?
Так, Ед, це ти! Ти лишній в нашій команді!
Та, йди з нашої команди! Іди з команди!
Я? А ви подумали, хто буде вам виступ псувати? Хто вам буде носки стирати? Жрать варить?
Вот іменно!
Вот именно!
А хто буде в бані рушником отак робити, а?
Вот іменно!
Вот именно!
Тю, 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 тю.
Все, все, заспокійся, забери той рушник. Треба тут нормально грати.
Пацани, ну ми ж пожежні, ні?
Та, мужики!
Може, вона взагалі нам не підходить?
Давайте зробимо їй тест.
П'єш?
П'єш?
Ні.
Куриш?
Куриш?
Ні.
На сон хилить?
На сон хилить?
Ні.
Точно не підходить.
Точно не підходить.
Та ні, пацани, вона нам підходить.
Я?
Та подивись на неї, ну що з неї взяти? Вона нам не підходить.
Ні, та вона нам підходить.
Так, Макс, я, здається, все зрозумів. В тебе з нею цей романчик?
Що? Ні, ні, такі, та ти що, ну глянь, вона нам не підходить. Ні, вона маленька, та взагалі бабусі в парку хлібом не голубів, а її годують.
Та щось мало.
І взагалі вона якийсь курдупель.
Дома поговоримо.
Знайте, ми палені вогнями, шаленими вітрами, нас воля несе. Дайте дорогу.
А у нас ситуація, коли хлопець передумав одружуватися в останню секунду.
Обручка є, так. Я її люблю, люблю. Галочка. Люба, я давно хотів тобі сказати. Дивись, як я вмію. Ласочка, диви, яка ласочка. Зліпившись. Пісочок.
О, бабуся з роботи пиріжки принесла.
О, бабуся борщик! А, борщик!
Сім'ї, в яких стоять пластикові вікна. Не забирайте, будь ласка, в дітей щастя.
О, бабуся двері відкрила.
Ну що ж, ви могли помітити, що у своєму візитному привітанні ми не жартували про секс. Бо наша команда жартує тільки в тому, в чому розбирається.
Я так хочу до тебе, як до матері немовля. Я так хочу до тебе.